Дороги, а точніше їх відсутність – одна з найбільших проблем міста Покровська. Наприклад, на цих кадрах ви бачите результат так званого ремонту з'їздів з Горбатого мосту. Нагадаємо, на ремонт мосту з бюджету громади місцеві керманичі витратили майже триста тисяч гривень. І саме ось так сьогодні виглядає дорожнє покриття із трирічним строком гарантії. Нещодавно відремонтована вулиця Гайдамацька, що розташована у районі селища Денисового заводу, чомусь також уже покривається глибокими ямами. Кожного дня по вибоїнам і ямам мешканці Покровська змушені вбивати свої автівки, добираючись до роботи чи по власним справам. А ось так сьогодні виглядає багатостраждальна вулиця Володимирська, що у мікрорайоні Лазурний. Тут ремонтні роботи на півтора квадратних кілометра дороги коштували понад два мільйона гривень. Гроші просто закатали в асфальт, кажуть мешканці. Адже й з моменту закінчення ремонтних робіт минуло трохи більше місяця, а ями як були, так і залишилися.
Вот недавно только доремонтировали ж перед морозами, там уже дырки везде. И то, что делали, ну, скажем так, вот в летний период, там, как бы, когда погода была, все, тоже везде дырки, он уже все появляется заново.
Ну, мне кажется, они тут и ничего не ремонтировали. Там возле церкви ремонтировали, да. Вы ж видите, какая яма огромная. Ну, я считаю, что это вообще неудовлетворительно. Если там гарантия три года, <laughs> какая гарантия тут? <laughs> Вообще, кто принимал вообще эти проекты этих работ выполненных?
Это отмывание денег просто с бюджета.
Ямы были водой залиты, они ложили асфальт. Вы сами можете видеть, ямы опять. Это три года гарантии у них.
Плохо. А там, а если туда поедете, к мосту, там вообще будет шок.
Я вот сколько здесь живу, вот на Лазурном живу, я вот хожу и смотрю, ничего по сути не поменялось. Можно было лучше сделать это все.
Какие сейчас дороги? Дороги сейчас хороших у нас не бывает.
Проїхавши нещодавно відремонтованими дорогами міста, виникає цілком логічне питання: де ж те покращення доріг, про яке так впевнено звітують покровські керманичі? І чому асфальтне покриття із строком гарантії у три роки починає покриватися ямами уже через місяць після завершення ремонту? Та скільки ще мільйонів потрібно витратити з місцевого бюджету, аби дороги Покровської громади нарешті стали проїзними?